Вітання! Сьогодні, знаєте, така досить тривожна тема у нас. Будемо говорити про сигнали, прогнози можливого конфлікту між Росією та НАТО.
Доброго дня. Так, тема дійсно серйозна.
Ми подивимось на аналіз від Bloomberg, вони там сценарії моделюють, потім оцінки I S W, Інституту вивчення війни щодо підготовки Росії, і ще новини з Польщі, як вони там оборону посилюють.
Угу.
Мета, ну, якби скласти все це докупи, зрозуміти загрози, ознаки, реакцію Заходу.
Справді, джерела дають таку, знаєте, багатошарову картину. Bloomberg – це дуже конкретне моделювання для Балтії, майже покрокове.
Ага.
I S W дивиться, ну, ширше, на системні зміни в Росії. А Польща – це вже не просто аналітика, це реальна дія.
Відчутна реакція, так.
Так, на східному фланзі. Разом це все, ну, дає уявлення про серйозність.
Цікаво. Тоді давайте з Bloomberg почнемо. Цей сценарій для Балтії. Як він виглядає, як може початися, на їхню думку?
Вони припускають такий гібридний початок, не одразу танки, а щось замасковане.
Наприклад.
Наприклад, провокація. Інсценування інциденту на залізниці. Тій, що йде з Москви до Калінінграда, через Литву ж проходить.
Так, пам'ятаю.
От уявіть, зупиняється російський потяг, якась напруга, і оп, під приводом захисту громадян чи там забезпечення транзиту вводяться війська. Про це, до речі, Ландсбергіс згадував, колишній міністр литовський.
Ну, таки знайомий привід, на жаль. Добре, провокація є. А що далі за цим сценарієм?
Далі, за логікою Bloomberg, можуть бути швидкі атаки на Естонію, Латвію, одночасно флот, розгортання російського флоту для контролю Балтики. Може, острови якісь ключові захопити, як Готланд.
Угу.
І, що дуже важливо, спроба перерізати Сувальський коридор.
Оцей вузький перешийок.
Саме так. Що з'єднує Балтію з Польщею, з рештою НАТО. Це, по суті, створює сухопутну ізоляцію для Литви, Латвії, Естонії.
Ізоляція Балтії. Звучить як серйозний виклик для НАТО. А Bloomberg пише про реакцію Альянсу. Стаття п'ять – це зрозуміло. А от чи є сумніви, особливо якщо згадати Трампа?
Так, ось тут ключовий момент. Формально стаття п'ять, так. Початок планування контрнаступу. Можливо, навіть Білорусь втягнеться як союзник Росії. Але м Блумберг висловлює побоювання щодо реальної реакції Вашингтона.
Тобто?
Замість рішучої відповіді, ну, може, пости в соцмережах, Заклики до миру, негайні переговори – це створює таку невизначеність.
А Росія тим часом?
А Росія, ймовірно, посилюватиме тиск. Удари по базах НАТО в Європі, атаки на інфраструктуру, підводні кабелі, наприклад, і, звичайно, ядерний шантаж, щоб паралізувати рішучість Заходу. Це вже стало їхньою візитівкою, власне.
Гаразд, це сценарій. Але чи є реальні ознаки, що Росія от справді готується до чогось схожого? Тут, мабуть, варто звернутися до А С В.
Безумовно. I S W вони ж давно фіксують системні зусилля, підготовка і армії, і суспільства до можливого конфлікту з НАТО, саме після війни в Україні. Вони вказують на конкретні реформи у війську, зміни командування, нарощування виробництва зброї.
А пропаганда?
І пропаганда, так. Дуже показово. Використовують ті ж наративи, що і перед вторгненням в Україну.
Знову захист співвітчизників.
Так, захист співвітчизників, руський мір, історичні російські землі. Тільки тепер це вже про Балтію, про Молдову навіть. Цікаво, що нещодавні заяви Трампа, ну, про можливі амбіції Путіна поза Україною, вони якось резонують з цими оцінками I S W.
Повторення цих наративів – це справді тривожно. Якщо Росія готується, то як реагують сусіди? От Польща, ви згадували.
Абсолютно вірно. Польща діє, я б сказав, дуже рішуче. Буквально днями їхній Сейм ухвалив спеціальний закон.
Що за закон?
Він радикально спрощує і прискорює все, що пов'язано з обороною. Будівництво укріплень, баз, нарощування потужностей О П К власного оборонпрому. Міністр оборони Косіняк-Камиш навів приклад: час запуску виробництва боєприпасів скорочується з дев'яти років до трьох.
Ого! З дев'яти до трьох? Це ж колосально!
Так, це величезне прискорення.
І це ж, здається, не все. Було ще щось про Оттавську конвенцію.
Так, і це теж дуже показовий крок. Сейм проголосував за вихід з конвенції, яка забороняє протипіхотні міни.
Навіщо?
Міністр оборони прямо сказав, це ключовий крок для безпеки. І, що цікаво, це не суто польська ініціатива. Це обговорювалось з країнами Балтії, з Фінляндією, дехто з них вже вийшов або готується.
Тобто це пряма відповідь на російську загрозу.
Так, виглядає саме так. Бажання мати всі можливі інструменти для оборони своїх кордонів.
Отже, підсумуємо трохи. Маємо Bloomberg моделювання конкретних сценаріїв гібридної агресії проти Балтії.
Угу.
Маємо I S W фіксація довгострокової системної підготовки Росії до потенційного конфлікту з НАТО.
Ідеологічна обробка теж.
Так.
І маємо реакцію сусідів. Польща, наприклад, форсує зміцнення оборони, спрощує процедури, виходить з угод по озброєннях.
Картина справді вимальовується напружена і послідовна. Щодо термінів, прогнози різні. Хтось каже п'ять років, хтось десять. Різні розвідки, аналітики.
Але підготовка йде вже зараз.
Ключове, що вона йде вже зараз, так. І критично важливими залишаються фактори. Яка буде політика С Ш А, чи збереже НАТО єдність, рішучість перед лицем агресії і ядерного шантажу.
І на завершення, знаєте, така думка для роздумів нашим слухачам. От ми маємо ці сценарії, підготовку, контрзаходи, все наче прораховано. А якась несподівана подія, якийсь прорахунок, чорний лебідь, як кажуть, що, що виходить за рамки моделей, що могло б стати каталізатором прямого зіткнення значно раніше, ніж усі очікують.